А щодо алкоголю, розумієте, я вам так скажу, горілка для мудрих людей. Якщо дурне, то не бери, бо тому що воно собі зробиш тільки шкоди. У нас немає культури пиття. У нас є культура напитися і хвалитися, хто скільки випив. Ми вчора літру випили, а ми півтора, розумієш? Позорище. Є чим всі хвалити. Якби ти мені сказав, що я вже практично від десяти столів відмовився пити, оце я розумію підхід, це серйозно. А то ж ти випив худоба, то це таке. Нема чим всіх хвалити. Якби, наприклад, ви стали і сказали, от я от недавно, от вчора в мене були поважні гості, ми пили таке класне віскі Glenmorangie, так? Класне, супер таке. Ти його не вип'єш літру, бо воно коштує, мама дорогая. Ти його будеш пити, розумієш, як дороге лікарство, тако покушив і поставив. Оце я розумію, випили, посиділи, поговорили, один одного похвалили. Купіть нормальну другу якусь випивку, сядьте відповідно до неї посудину, от крапулечку налив дегустаційну дозу, щоб можна було посмакувати. От так і лишити пити. А таке, як ви, оце позорище, розумієш, таке, що пити із стакана пластмасового чи ще щось, це, це, це позорисько. Це ознака опущеної, пропащої людини. Любий, хто себе поважає, розуміє, по-любому е, може сказати, слухай, та кінець кінців дійсно, що я живу в Радянському Союзі чи що? Україна кінець кінців. Що, нема де купити красивий стакан? Чи нема де купити нормальну серйозну випивку? Запросіть нормальних гостей, людей, друга запроси. Учіться нормально провести час, використовуючи алкоголь. А якщо алкоголь вам шкодить, то взагалі відмовтеся від нього. Ваше життя і ваше майбутнє важніше від любої випивки, від любого цього застольного. Ти мене уважаєш? Ні, не уважаю. Хоч раз сказали алкоголікові, що ти мене уважаєш. Ні, не уважаю, бо ти сміття. Поважати треба людей, які є за що поважати. А це застольна маніпуляція. Давай до кінця, давай, що, що ти пів випив? Давай все пий. Ну це ж, боже мій, це ж примітивщина. Вас від цього має тошнити, розумієш? Від цих, від цих застольних примітивних оцих. А ми самі собі цього понаучували. Навчіться, що скільки би вам не налили, та хоч повний, це не важно. Важно, скільки ти п'єш. Покушив, ти й поставив.
Знаєш, це буде, буде, буде. Це означає, скільки ти вип'єш, так? Неправильно. Наливайте, скільки хочете. А я буду кушати.